Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас двадцять восьме березня. Хотіли б ми зняти таке відео, як би сказати, ну, трішки новий такий формат для, ну, для нашого каналу. Це зняти, наприклад, наш робочий день, що ми робимо, які в нас тепер йдуть підготовчі роботи до сезону і тому подібне. Ну, друзі, на мій вигляд <laughs> не звертайте уваги, тому що я е, працюю, що працюю. Знімали ми декілька днів назад про сто сорок п'ять корпуси, що виготовляємо їх для певних цілей, які нам потрібно. Ну, це для того, щоб відбудувати нуклеусні рамки. Друзі, скажу так, повторюсь, двадцять восьме у нас сьогодні березня, ми ще рамки не розклали. Чому ми їх не розклали? Не тому, що корпуси не готові, бо, наприклад, якщо б було потрібно, то корпуси б вже були готові. Ну, наприклад, навіть вчора вони були б готові, якби було потрібно. Друзі, в нас трішки зіпсувалась погода. Ну, холод такий, вітер холодний віє, вчора взагалі цілий день дощ е, падав. І, як би сказати, на даний момент, ну, немає сенсу ставити ці корпуси, тому що, ну, бджола, я так собі думаю, що бджола в них просто-напросто не буде підніматися вверх, а вони будуть стояти зверху і все. Е, тому плануємо так, сьогодні їх вже доробити, все так, як має бути, а вже завтра подивимось, можливо, навіть, можливо, навіть поїдемо і розставимо їх і вже як буде. Там постоять декілька днів, доки будуть холода, а вже коли потепліє, то бджола підніметься, тому що, ну, відтягувати вже немає куди. Е, ну, чим я сьогодні зайнятий з цими корпусами? Е, ось бачимо, вирізав я вже паз. Ну, по кругу паз, щоб кришка сідала, кришка, ну і, наприклад, корпус на корпус. Тепер я е, вирізаю паз, як би сказати, нижній паз, ну, щоб, ну, нижній паз, друзі, всі зрозуміли, нижній паз. Е, вибираю я його як цей паз по кругу і ось цей під рамки я вибирав на станкові, ну, такою фрезою для станка, а вже нижній паз, ну там ніяк його вибрати на станкові, то просто вибираю ручним фрезером. І так, друзі, ну, показувати не будемо, як вибираємо, тому що це досить таки, ну, шумна така робота, це буде не цікаво. Просто ставлю його ось так собі. Беремо фрезер, бачимо, є у нас боковий упор. І просто його ставлю і по кругу проходжу. І на цьому все. Тому, друзі, ну, залишилось в мене ось тут декілька ще корпусів доробити. І вже зараз доробимо і включимось, покажемо результат, як вони будуть, е, ну, як вони сідають один на один і тому подібне. Тому, друзі, дивимось далі. Так, друзі, е, довибирали ми пази.
То виходить, воно у нас ось так якби, ну, просто пробирає таку канавку, а це просто я беру і зрізаю вже ножом. Е, тому що фреза у мене не є настільки, ну, діаметр фрези не є такий, щоб вибирало воно його без ось цієї. Але це, друзі, скажу, там десять-п'ятнадцять хвилин я це обріжу на цих корпусах, і воно у нас буде получатися ось так, як тут. Ну, вже два корпуса є готові. Ось бачимо. Це вже е, у нас бачимо, що так воно собі сідає. Корпус на корпус. Так само він вже, ну, ну все добре, він підходить на е, трьохсотий корпус, на днище із цих вуликів. Ось бачимо, все добре сіло. І, наприклад, маємо трьохсотий корпус, якщо потрібно. Так, друзі, добре, йду вже обрізати ось е, ці залишки і будемо вибирати ручки у боковинах. Тому що ручку, друзі, потрібно вибрати, бо буду вибирати ручки тільки е, з цих двох країв. Ну, перед і зад не буду вибирати, тому що немає сенсу. Рідко коли буде корпус підніматися ось так, здебільшого він буде підніматися ось так. Е, ручки по-любому буду вирізати, тому що, наприклад, коли ми будемо вести їх на пасіку розставляти, рамки вже у них будуть стояти, і якщо, ну, сам корпус так удобно зняти, поставити пустий, а з рамками, ну, трішки так, а так собі за ручки взяв, приніс, поставив на сім'ю і тому подібне. Тому, друзі, буду вибирати ручки, покажу, як їх вибираю, може комусь знадобиться. На цьому поки що.
І так, друзі, довибирали ми ручки у наших корпусах. Ось бачимо, такі ручки вийшли. Ну, е, десь бачимо так, якось тут є чуть-чуть, що ну, нерівно чуть-чуть фреза стала, але це не дуже страшно, не, ну, на роботу воно не впливає. Е, чому, друзі, воно десь так виходить? Тому що бачимо, ось тут у мене є мітки. Ну, я по цих мітках розуміюся, де що, куди, як ставити. А щоб воно, наприклад, ідеально рівно получалося, то можна просто тут, ну так як тут стоїть рисочка, то тут я її чітко бачу, до, ну, як ставити корпус. А тут, наприклад, ось ці рисочки дві, ну тут чуть-чуть, можливо, я десь, ну, недобре так і маю на увазі, бачу цю риску, то чуть-чуть пересуну або ще щось, то тут в ідеалі добре було б поставити просто упор, щоб корпус туди упирався, туди е, ручки були б, ну, ідеально всі рівненькі. Але вони, бачимо, і так досить таки нормально получаються, нічого тут такого немає. Ну, та таких ручок, друзі, це достатньо для корпуса. Е, тут у нас глибина ручки, зараз скажу. Так, друзі, е, десять міліметрів. Ну, це достатньо. Ну, друзі, ці корпуси, вони не будуть кожен день там зніматись, підніматись по двадцять разів на день, то воно його достатньо. Вибираємо ось такою фрезою. Ну, звичайна фреза для станків. Ось, наприклад, бачимо, як тут. Просто це менші фрези, а то більше. Ну, ось такі фрези. Це, друзі, чотирнадцять міліметрів фреза, ну, по товщині. І вибираємо ось так, друзі, ручку два з половиною сантиметри по ширині.
Ну, і з цими, друзі, корпусами поки що, ну, маю на увазі не поки що, а робота завершена. Е, потрібно ще тільки тут в них нарізати ось такі планки з пінопласту, щоб можна було поставити вже рамочки. Ну і все. Е, друзі, думаю, що... Думаю, але думаю. Е, все ж таки, ну, будемо бачити, друзі. Якщо наріжу планки, ось ці планки, на весь корпус, на ширину цілого корпуса, тоді ми прикручувати їх не будемо. Бо, ну, вони не будуть просідати, тому що вони будуть стояти на нижніх рамочках. А якщо, друзі, наріжемо, ну, щось приблизно таке, як це, ну не на цілий корпус, то тоді обов'язково їх потрібно буде прикрутити ось тут з країв, що мені не дуже хотілося б, тому що, ну, в подальшому, якщо ці корпуси будуть використовуватися, вони будуть використовуватися, я думаю, цього сезону точно, ну, для медозбору, для сто сорок п'ятої рамки, то буде е, яма у корпусі. Ну, щось будемо думати, подивимось, як наріжу. Кажу, якщо, наприклад, буду різати, ну, з такої во, так, де у мене є? О, ну, з такої широкої, то бачимо, що тут не потрібно буде нічого робити, вона просто сяде знизу на рамки. Ну, друзі, це подивимось, це вже буде видно. Що, що у нас робили? Ну, бачимо, робили ми, клеїли е, ну, ці планочки. Не знаю, можна взяти, не можна, тому що, е, друзі, ну, ці е, бабишечки, якби ми їх нічим не прибивали, нічого, просто на клей при, при, поставили і все, бачимо, воно не прибито, нічого. Е, з практики, друзі, це показує, що, ну, коли клей, ні, ці в нас поприбивані, бачу, але робили ми і такі, що були не поприбивані, ну ці прибиті, ті, що тут залишилися. Але, друзі, в подальшому ми робили так, що просто їх не прибивали нічого, а просто клей промазували, ставили, і клей висохне, і вона все тримається. Е, тим, ну, тим більше тут нагрузки на це великої немає, тому що, скажімо так, ці нуклеусні рамки, вони досить часто виймаються з нуклеуса, і їх пчоли не встигають так запрополісувати, щоб їх там потрібно було якось відривати, так як, наприклад, великі рамки у вулик, бо є, наприклад, вулик, в який там, ну, не заглядається два тижні там, або три тижні, нічого з ним не робиться, з рамками, то вони, ну, заклеюють е, воском, прополісом, що потрібно, ну, стамескою так досить нормально відірвати. А тут такого не буде, тому що, кажу, е, ці рамки досить таки часто е, Звук. Досить таки часто, друзі, беруться в руки і вони не приклеюються так, що їх не можна відірвати. Тому досить клеєм заліпити і нічого воно йому не станеться. Е, так, друзі, на цьому, на цьому поки що все. Йдемо ми ще працювати на пасіку. Зараз ми покажемо, що у нас, який у нас план е, роботи сьогодні на пасіці. Якщо, звичайно, нам погода дозволить, тому що, друзі, погода у нас сьогодні, е, ну, можемо бачити, сонечко світить. Думаю, видно через двері, що сонечко тепер світить. Е, ну, друзі, десь приблизно <clears throat> півгодини тому е, захмарилося і сніг такий почав валити, що, ну, як взимку, чесно, як взимку сніг валив. Тому кажу, якщо ще погода дозволить, йдемо деякі роботи зробити на пасіці, ну і, звичайно, покажемо вам. Тож на цьому поки що все, дивіться далі. І так, друзі, як і казав, що е, перемістились ми на пасіку, є у нас тут деяка робота, що ми хочемо тут зробити. Ну, бачимо, у нас тут все так позаростало, е, трава. І якщо, друзі, встигну сьогодні, ну, покосити це потрібно, прибрати. Якщо встигну, то потрібно налаш-, ну, під, е, ремонтувати ці підставки. Е, бачимо, ця чуть-чуть нахилилась туди вперед, а ось та якби зійшлась. Ну, бачимо, ось так вона там зійшлась. Потрібно на-, наладити. Ну, це якщо, друзі, встигнемо по часові. А зараз будемо приступати до того, щоб покосити тут, позбирати це все, ну, щоб було гарно на пасіці чисто після зими. Так.
Ось так, друзі, у нас вийшло. Ну, бачимо, який має тепер вигляд наша пасіка. Чистенько, акуратно. Е, ну, залишилось, друзі, це згребсти на одну. Ну, згребсти це все. І не знаю, можливо, кажу, йду ще, якщо встигну, то ну, налажу ось ці дві підставки.
Тому на цьому, е, на цьому, ну, відео ще поки не завершується, але ось тут на пасіці, я думаю, що завершується, тому що якщо я і встигну зробити е, ці підставки, то це вже буде темно щось знімати. Ну, а вже десь подивитись на наступних відео, як ми їх відремонтували. Е, друзі, ще не знаю, як, хотів би, не знаю, можливо, досить таки слабо мене чути, бо вітер нас віє такий. Е, хотів би, друзі, ще зробити поїлку бджолам тут на пасіці, але не знаю як, тому що, ну, стояла в мене, бачимо, така каністра. Ну і з неї, на неї стояла та дощечка, щоб по ній вода стікала. Але це, друзі, каністра, бачимо, вона е, поламалась, на сонці вона перегоріла, пластик поламався, і це, як би сказати, чуть-чуть так е, ну, проблематично, тому що постійно треба йти доливати е, водички їм. А хотілося б зробити якось так, щоб, ну, вода постійно капала. Ну, постійно, там, щоб десь з крана вода собі йшла, шланг якось, і щоб вона постійно собі капала. Ну, не знаю, може на днях щось придумаю і зроблю. Якщо зроблю, то покажу. Тож, друзі, е, кажу, на цьому тут ми завершуємо, а потім ще покажемо, що у нас є одно, одна справа, яку б ми хотіли вам показати. Друзі, підійшов наш день до закінчення. Ну, на пасіці ми встигли навіть підкласти вулики, так як я вам і казав. Ну, це вже буде в наступному відео, десь там покажу, як ми їх налаштували. Бачимо, трішки тут поприбирав у нас в майстерні, щоб було чисто. І що я в кінці хотів, друзі, показати. Ось бачимо, вчора ми забрали з нової пошти компоненти для заливки П П У, ну, для заливки вуликів. І е, думаю, що можливо завтра, ну або післязавтра почнемо знову відливати вулики і будемо дивитися, що з того у нас буде получатися. Тому що, ну, бачимо, це все, що у нас тут є е, віділля, то на цьому у нас закінчилися компоненти. Ну, заказали ми були компонентів двадцять літрів, але, друзі, з тими компонентами, як би сказати, багато у нас пішло, ну, пішло просто так у воздух і все. Ну, на, хто дивиться наш канал, а хто новий підписник, то може подивитися декілька відео назад і побачить там заливку цих вуликів, і буде бачити, які у нас там були проблеми, і що у нас там було, і чому у нас, ну, багато компоненту пішло якби у воздух. Це, друзі, я замовив компонент від вже іншого, ну, іншої людини, від тої людини, якої я хотів заказувати на самому початку, але потрібно було чекати. Друзі, можливо, якби я їх тоді заказав, ці компоненти, тому що вже тепер я розумію, що той час, який було потрібно мені почекати для того, щоб відправили компоненти, той час я доробляв свої форми. Доробляв, друзі, свої форми, і компоненти мені були, ну, встигли б були прийти. Але, друзі, маємо те, що маємо.
Е, друзі, хто, кажу, хто дивився попереднє відео, бачив, як нам були вислали компоненти, ну, попередні люди, як нам вислали компоненти. М, ну там, друзі, так як сказати, упакування таке було, ну таке. Бачимо, тут у нас е, кожна коробка підписана, котрий компонент Б, Б, Б і три коробки компонента А. Е, ну, все попідписано, щоб, наприклад, люди могли розуміти. Ну, наприклад, так як я ніколи з П П У не працював, попередні люди, що мені висилали П П У, я забрав П П У, але в принципі я то так вже передивлявся деякі відео і знаю, що е, темний, наприклад, компонент це компонент Б, якщо не помиляюсь, а світліший це компонент А. Але все одно я мусив передзвонити, перепитати і тому подібне. Тут вже бачимо, що все ясно є. Вже якщо ви самі напутаєте, то напутаєте. Людина все чітко розписала. Б-компонент, А-компонент. Бачимо, на кожній коробці наклеєно, що обережно рідина і тому подібне. Ну, упаковка, як би сказати, на, ну, на вищому рівні. Потім, друзі, ще одне, що мені, наприклад, сподобалося з цим, ну, з цією, з цією людиною по компонентам. Наприклад, людина мені відіслала компоненти, того ж дня вона мені надіслала накладну у Viber, ну, накладна це то таке, друзі, і надіслала, е, як би сказати, інструкцію по використанню компонентів. Там все чітко розписано, при якій температурі потрібно працювати з компонентами, ну, щоб в приміщенні яке, яка була температура, до якої температури потрібно прогріти компоненти самі, щоб вони добре все було, ну, під час перемішування і того подібного, ну, щоб нормальна була реакція. Потім, який у них старт, скільки вони стартують, через скільки секунд вони починають підійматися і тому подібне. Ну, друзі, людина мені надіслала якби інструкцію, все. Попередній, наприклад, постачальник мені, е, якби я питав, який старт, тому подібне, людина то відповідала якось так, ну, як би сказати, одним словом, попередні люди, їм головне продати товар. Чи вам той товар підходить, чи вам він не підходить, їх то не цікавить. Їм головне продати товар, заробити гроші і на тому кінець. Наприклад, ця ж людина заінтересована в тому, щоб і продати свій товар, і також, наприклад, продати свій товар і, як би сказати, заробити довіру у покупця. Тому що якщо він так ставиться до покупця, з такою, якби, ну, Скажімо, ну, з таким відношенням він до покупця ставиться, то, звичайно, що наступний раз людина, ну, покупець також буде повертатися до нього. Тому що, ну, йому все сподобається. І зараз покажемо одну коробку. Тут у нас є, яку я відкривав на новій пошті. І подивимося, що там у нас. Ну, я пройдусь, друзі, дивився, я знаю, що тут є, але все ж бачимо. Ну, бачимо, все упаковано відходами П П У, друзі. Людина все упакувала гарно. Ну і бачимо ось так. Ось так воно йде, друзі, в каністрах. Ну, це, напевно, та каністра, е, ну, в котрій воно йде, тому що, якби тут, друзі, шістдесят три кілограми компонентів. Тому що знаємо, що одного компонента йде більше, одного йде менше. Е, і тому воно якби так його відсилають, тому що один компонент йде десять кілограм, іншого компонента йде одинадцять кілограм. І тому е, тут є шістдесят три кілограми. Ну, і бачимо, ось так воно виглядає. Зараз можемо відкрити ще один компонент, наприклад, компонент А. Ну, друзі, так як я і казав, що е, компонент Б світлий, компонент А він прозоріший. Ну, також бачимо, ось тут у нас є. Е, ну, зараз, друзі, якщо вийде, можливо, зважимо. Так, бачимо, вага у нас показує по нулях. Видно, по нулях. Так, тут у нас, друзі, бачимо десять сто вісімдесят п'ять. Тут у нас бачимо одинадцять дев'яносто п'ять.
Друзі, навіть бачимо, ну, е, як би сказати, не знаю, друзі, скажу вам так, що все ж, все ж таки якась різниця у цих компонентах є, тому що, е, тому що, друзі, ну, навіть так по вазі вони якісь важчі. Ну, наприклад, тут мені були загнали у цій каністрі, було десять кілограм. Бачимо цю каністру і цю каністру. І вона, ну, не повна якби. Тож, друзі, такі діла. Е, добре, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, кому буде под-, ну, е, дивіться, друзі, м, як би сказати, максимально під цим відео постарайтесь поставити або лайки, або дизлайки, щоб ми зрозуміли, е, подобається вам такий формат відео, с-, варто його знімати чи ні, чи знімати, наприклад, відео в таких форматах, як ми знімали дотепер, чи, можливо, десь, е, можливо, і сякі відео виставляти. Тому на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.